Вітаю, малята! Сьогодні вітерець-пустунець приніс нам чарівні листочки. В кожному листочку сховані таємниці. Хочете дізнатися, які? Тож розпочнемо з першого листочка. Навесні веселить, влітку холодить, грибами-ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Так, це ліс. Звісно, молодці, правильно відгадали. Листочок запрошує нас до осіннього лісу. Ліс – це невичерпне багатство нашої країни. Ліс завжди є другом людини. Але щоб потрапити до осіннього лісу, треба розгадати усі таємниці, які приховують листочки. Що ж приховує другий листочок? Слухайте уважно. Прудко по гілках стрибає, гриби, горіхи полюбляє, рудий пухнастий має хвостик, очиці чорні, гострий носик. Так, це білочка. А яку ж таємницю приховує, діти, третій листочок? Теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Так, це грибочок, молодці. Ой, а хто це у лісі живе? Так, це білочка. У білочки руденька шубка, маленька голівка, великі темні очі, гострі зуби та вушка з пензликами. Діти, подивіться, який пухнастий у білочки хвостик. А лапки у неї міцні, діти, та чіпкі. На лапках у неї кіхтики, ними вона чіпляється за кору дерев і спритно скаче з дерева на дерево. Білочка дуже турботлива мама. Восени вона збирає шишки, гриби й горіхи на зиму для своїх білченят. А зараз давайте послухаємо вірш Галини Демченко, який називається «Де ти, білочко, живеш? Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки». Дітки, про кого ми слухали вірш? Ми слухали вірш про білочку, вірно. А де живе білочка? Білочка живе у зеленому ліску, у дуплі. Так. А що вона полюбляє гризти? Вона полюбляє гризти горішки, гриби і шишки. Молодці! Давайте зліпимо білочці гостинці. Вона буде дуже задоволена. Але перед тим, як почнемо працювати, давайте підготуємо пальчики до роботи.
Молодці! Отже, розпочнемо. Для ліплення нам буде потрібен білий пластилін, стеко, дошка і каштани. Ось такі чудові грибочки у мене вийшли. Чекаю на ваші роботи. Успіху вам! Гарних вам вихідних! До зустрічі на наступних заняттях!